Вітаю! 31 березня 24 року, місто Рівне, Україна. Хочу показати, яким чином я відправляю саджанці полуниці весна, літо. Так як в нас вчора вже було 25 градусів тепла, здається, ну, досить гаряче. І відправка в закритих коробках — це тільки на відповідальність покупців, тому що реально, якщо їде 2, 3, 4 дні, саджанці, ну, як на мене, просто можуть погано себе почувати. Тому я перейняла отакий досвід. Ну, скажімо, якщо це один сорт, я нічого не підписую, в такий ящичок поміщається 40 штук. От 40 штук одного сорта, наприклад, так? Ставиться ось так в рядочок, і вони дуже щільно стоять. І береться картонка, накривається зверху. Ну, так, щоб гарненько було. І отут беру такий, знаєте, вищий ящичок, щоб сильно не приминати, хоча листки, якщо примнуться, нічого страшного. І після того, як накривається картоночкою, обмотується, ну, скочується і потім ще обмотується такою стрейч-плівкою і відправляється. Якщо пару сортів замовляється, тоді ставлю ящик на ящик, тут скочую і так само картонкою і відправляю. Якщо йдуть сорти, до речі, в цьому році я 2-3 саджанця робити на відправку не буду. Від 5 штук сорта. От збираю дівчинці. Ось по 5 штучок. Наприклад, от Світхарт 10. Поставила 10, поставила картоночку. Іга Джернея 5, мармелади 10 і Чемура Турусі. Ось таким чином. Ну, це будуть забирати. Мені, звичайно, що набагато простіше <clears throat> продавати вдома. Наприклад, попереднє замовлення, але ще не зібрала. Спочатку пишу картоночки. От замовлення. Мармелада, Чемура Турусі, кількість зразу, щоб не помилитися. Азія, Гігант Джернея, Полка, Світхарт. Беру ящичок. В мене всі сорти йдуть окремо в ящичку і, крім того, дублюється обов'язково написом. Ось дивлюся, Чемура Турусі.
Ставлю 10, 2, 4, 6, 8. Так, 10. 10 поставила. Шукаю чимуру Турусі. Табличечку. Ось таким чином поставила. Все. Далі. Світхарт. Шукаю табличечку Світхарт. Ставлю саджанці. Навіть якщо вони тут впритик, нічого страшного, тут зрозуміло, що тут 10 і тут 10. 2, 4, 6, 8, 10. Так. І йду далі. Ну, це я переношу, це так уже тут. Так. Полка. Полка, шукаю табличку. Дивлюсь кількість. 10. Ставлю табличку. Ставлю саджанці. 2, 4, 6, 8, 10. Ну, не хочуть вони зараз, їм треба, просто їм треба в землю, тому що коренева вже почала, не хоче. Коренева вже почала випускатися, ну, біленькі корінці. Бачите, ось. Їм зараз в землю, і вони гарненько підуть. Ну, таким чином, вже далі не буду затримувати вас. Таким чином, от вони. 10, 10, 10, ну там чи 5, як хто замовляє. Якщо йдуть ось такі стаканчики, ось такі стаканчики, їх в ящик поміщається 54. Ну, це проф'южн у мене в таких прозорих. Так що працюю далі.
Щоб ви мали на увазі, як я відправляю. Тому що якщо 30, то воно бовтається, ну, якби не відправиться. А так воно дуже щільно стоїть. Тут просто картоночка закривається. І таким чином їде, ще пару дирочок, і вони гарненько доїжджають, як тільки що ви взяли у мене з будинку. Добре, спокійного всім дня вихідного. Все буде Україна. Висаджуйте, вирощуйте свою ягоду. Дякую всім.